Володимир Путін створив таємний список із прізвищ людей всередині свого оточення, які можуть стати або очолити потенційну змову проти його правління. І це зовсім зараз не жарт. Якщо ви думаєте, що це конспірологія, це могло б бути ще в 22-му, в 23-му і 24-му році, а в 25-му році загрози конкретні. Чому? Тому що в Кремлі росте дуже велике незадоволення тим, куди рухається особливо фінансова та економічно-соціальна ситуація в Російській Федерації. Особливо розмови про те, що може бути якась змова або повалення режиму Путіна, правління Путіна, загострилися в останні кілька тижнів після того, як реальністю стали американські санкції. Тобто, очевидно, що криза, яка вже дуже скоро накриє Російську Федерацію, вона може спричинити певні рухи. Сполучені Штати сьогодні додатково заявили, що готують нові санкції проти нафтового сектору, а також банкового сектору. Це на додаток до тих, які вже були введені тиждень тому. Проти Лукойлу, проти Роснефті. Абсолютно і очевидно дуже чуттєвий, тому що зараз надходження до бюджету Російської Федерації, загалом третина цих надходжень припадає якраз на нафтогазовий бізнес. Військове виробництво у Російській Федерації вперше, друзі, в цьому кварталі падає, тобто воно продовжує зростати, але не такими шаленими темпами. Серпень місяць плюс 2,4%, вересень плюс 0,4%. Тобто 2% падіння вже, і це відповідь, це лише початок, і це відповідь на ті санкції Сполучених Штатів, які вже введені. Слово і діло, український аналітична команда зробили ось такий інфографік з приводу того, як себе почуває російська економіка. Ну, тут багато даних. Ключові – це останній рядок. Зверніть увагу, що там написано. Три ключові цифри. Так, 280 мільярдів доларів вилучено прямих іноземних інвестицій з економіки Російської Федерації, 300 мільярдів доларів мінуси заморожено активів Росії за кордоном. Це ви все прекрасно знаєте. А далі інші показники. 68 мільярдів доларів дефіцит бюджету Російської Федерації сьогодні. Хто сказав, що санкції не діють? Діють. 60% залежність Росії від імпорту палива сьогодні. Російська Федерація, яка в принципі це паливо продукує, тому що вона ресурс видобуває сама. Плюс 60 регіонів Росії потерпають від дефіциту пального. І, до слова, ще туди ж зараз дуже неймовірні речі відбуваються в Російській Федерації, пов'язані зі збільшенням податків, яке очікується на кінець року, і, відповідно, відрахуваннями від місцевих бюджетів місцевих бюджетів на військово-промисловий комплекс. Відповідно, що відбувається? Відбувається пошук винних, так, і пошук тих, кого потрібно прибрати і усунути, аби не робили якихось поспішних і дуже незручних для Путіна заяв. Перше в списку, це от я зараз демонструю просто видання «Телеграф», яке зосереджується якраз на темі пошуку ворогів скрізь на фоні санкцій і кризи у фінансовій системі. Так от, перша у списку у нас це очільниця Центробанку Російської Федерації Набібуліна. Це авторка там шаленого мему з приводу отрицательного роста, про який вона говорила ще в 22-му році. Так от зараз Набібуліна адептка абсолютно підвищення рівня облікової ставки. Кремль вимагає її знизити, Набібуліна ніяк, от весь 25-й рік вона ніяк не може на це погодитися. Вона, ну, щонайбільше там зберігає її на нинішньому рівні і каже, що це неможливо. І зараз Набібуліну, до речі, ліберали в Росії називають єдиною жінкою, яка здатна врятувати Російську Федерацію і народ Росії від голодних бунтів. Ну, це абсолютно серйозно. Дивіться, кремлівська табакерка що пише. Владимир Владимирович сначала не захотел даже слушать просьбу сменить главу Центробанка, но потом мы ему подробно рассказали о грехах Набиуллиной. Он был крайне неприятно впечатлен и обещал подумать, сообщил источник в Кремле. В Центробанке в отставку Набиуллиной не верят и утверждают, что только она сейчас, и далее вот цитата, так, спасает Россию от голода, уличных побоищ и гражданской войны за еду. Ціни на продукти, за прогнозами самої Набіулліної, мають зрости до кінця року, виростуть ціни абсолютно на все, і це все напряму пов'язано з вимогою, так, тамтешнього економічного сектору підвищити податок на додану вартість на все, так, тобто він там склав 20, буде 22 відсотки. Це все тягне за собою, ну, шалений тиск на абсолютно всіх виробників і, відповідно, перекладеться якраз на гаманці, там, я не знаю, цих от російського народу. Це перше, тобто економічний блок. На фоні санкцій, на фоні загрози страшної кризи Путін не збирається витрачати менше на СВО, відповідно збільшуватиме тиск якраз на фінансову систему, на податковий можливості і важелі ці, і плюс на регіональні еліти, які дуже сильно зараз впираються з приводу рівня оплати контрактників в російській армії, рівня відступних за приєднання до лав російської армії. Тобто це вже не шалені суми, це вже поступово, поступово ріжеться всупереч бажанню Путіна продовжувати воювати, як там його головний пропагандист, філософ, фашист Путіна Дугін пише, що на десятиріччя, 30 років священну війну. Отже, Набібуліна. Другий у нас в списку це Ходорковський. Уявляєте, знайшли, в принципі, Ходорковського крайнім, так, знову роблять. Ходорковський, нагадаю, сидить зараз, це колишній очільник ЮКОСа, у якого, ви пам'ятаєте всю цю історію, що там років 15-20 тому, коли в нього віджали весь цей бізнес, Ходорковський разом з Березовським тоді втікали у Велику Британію, Березовського вже давно нема. Його прибрали спецпризначенці Путіна, таємні служби, а ось Ходорковський якось, ну, вдається йому триматися на плаву. Ходорковський зараз у нас очолює так званий антивоєнний комітет. В антивоєнному комітеті зібрані всі хороші русські. Для нас це, ну, історія така собі, тому що робити перевороти десь на папері, малювати якісь карти, як там розчленяти Росію за кордоном, це одне, діяти всередині країни це зовсім інше. Так от, Ходорковський не всередині країни, але він об'єднує зараз думку і команду з 22 ще членів антивоєнного комітету. Не останні люди за мірками, так, от, як це сказати, там кажуть, що Набіуліна в змові з лібералами. Так от ліберали якраз 22 члени цього антивоєнного комітету. Приписують якраз Ходорковському якийсь заколот проти конституційного ладу, який готується. Путін дає зараз, ну, таємно, звісно, розпорядження розібратися з цим всім, і Ходорковський фактично сьогодні стає ціллю, так, аби підтримати цей там патріотичний запал, боротьбу з агентами, антиагентами Кремля за кордоном. Тобто Путіну потрібно відкривати другий фронт боротьби от з тими от неугодними росіянами, які працюють на західні розвідки і, можливо, навіть на Мі-6. Третій в списку опинився, чесно, ну, несподівано достатньо, це Лукашенко, а скоріше навіть не сам Лукашенко, а Віктор Лукашенко, син Бульбаша, син диктатора білоруського. Чому? Тому що ця от історія минулої п'ятниці, минулого тижня, так, коли В Білоруській Республіці несподівано заборонили соціальну мережу номер 1 у Російській Федерації і Білорусі в тому числі ВКонтакті. І зробив це <laughs> син Лукашенка Віктор. Не знаю там, які причини, чому було так вирішено. Заборона вже знята, вона тимчасова. Подейкують, що, можливо, Віктор Лукашенко, як молодий хлопець, який курує зараз силовий блок і блок кібербезпеки у Білорусі, хотів просто пограти м'язами, показати, який він крутий і як він все це може, і мав якісь свої мотиви. А от в Росії, в Москві, в Кремлі цю ситуацію сприйняли достатньо неоднозначно, тому що на фоні заборони таких соціальних мереж, наприклад, як YouTube, потужної, так, з точки зору впливу на громадянську думку, є ВКонтакті, ну, яка вважається якраз інструментом ФСБ по роботі з молодою, особливо аудиторією. І тут Білорусі вимикає. Ага, значить, тепер Лукашенко в нас також опиняється на олівці, але я думаю, що це найменша з загроз для Путіна, яка існує. І ще одна загроза – це, звісно, силовий блок, який може розхитатися не в ту сторону, яка потрібна Путіну. У Путіна зараз є міністр оборони Білоусов, який в шаленому, просто в шаленому конфлікті з Генштабом, але чомусь із причин, відомих лише самому Путіну, він продовжує вірити в цього діда Герасимова, в цього старіка, який продовжує вішати йому лапшу на вуха стосовно, як він каже, реальних справ на фронті. Так, от відбулася ось така нарада. Ви бачите, Путін так на підвищенні сидить, Герасимов у нас по центру, а це там також інші заступники Герасимова по Генштабу. Значить, що відбулося на цій нараді? Герасимов розповів Путіну про якесь шалене оточення, угруповання Збройних сил України, чи то під Куп'янськом, зараз от важко розібратися, я дивлюся, різні джерела подають по-різному, чи то на Куп'янському напрямку, чи то на Покровському напрямку. Одним словом, прозвучала цифра в 5,5 тисяч військовослужбовців Сил оборони України, які опинилися в оточенні. Президент Зеленський вже цю інформацію спростував, те саме спростовує зараз Інститут вивчення війни, і вони весь цей спіч Герасимова розібрали просто на дрібнички, по літерках, і зробили такий висновок, що Герасимов продовжує видавати маленькі перемоги за стратегічне, і відповідно це означає, що Путіну замилюють очі з приводу реальної ситуації справ на фронті. Цікаво, що Герасимов зовсім не згадав про загрози, які зараз існують для угруповання російського і для окремих корпусів російської армії на Вовчанському напрямку. Чому? Тому що ось як там виглядає ситуація. Чорний лебідь фактично, ну, можливо, не найчорніший, але сірий точно, який прилетів зараз, звідки не чекали.
Мадяр, у нас командувач сил безпілотних систем України, підтверджує, що удар по дамбі Білгородській відбувся, його здійснив якраз перший окремий центр сил безпілотних систем. На 1 метр вже впала вода у Білгородському водосховищі. Вода зараз витікає в Сіверський Донець і, відповідно, підтоплює, занурює під воду, друзі. Занурює під воду кілька угруповань російських збройних сил. Це 6-та армія, 44-й корпус, 68-та, 128-та, 116-та і 136-та бригади. Це та інформація, яку я знайшов, які ведуть там якісь контрнаступальні операції на Вовчанському напрямку. Так от тепер фактично складається дуже погана ситуація для їхньої логістики і взагалі для перебування на тих плацдармах, які вони собі облаштовували по берегу, так, по берегу Сіверського Донця, тому що підтоплення починається і, очевидно, ми побачимо зараз переміщення якісь, ну, якщо це буде там не наступ, але достатньо некомфортна історія з переміщеннями. Так от про це Герасимов чомусь мовчить, мабуть, тому що Путін в нього достатньо вірить. Є ще окрема історія конфлікту Дмитрієва з Лавровим, і оця от неузгодженість радника Путіна із Міністерством закордонних справ з приводу риторики стосовно зустрічі з Трампом. Але ми розуміємо, що також це якась другорядна трошки історія, і тут в цей список, очевидно, там Лавров поки що з Рябковим, з його заступником, не потрапляє. Натомість зараз Путін витягає інший козир і починає розповідати всім про Буревестник, страшенну ракету з ядерною боєголовкою, яка, за словами Путіна, на чергових цих випробуваннях пролетіла аж 14 тисяч кілометрів. Ну, це просто якісь неймовірні історії. На що також знайшлася відповідь у Сполучених Штатах. Дві відповіді. Перша відповідь, значить, у нас є підводний човен, найстрашніший у світі, так, ну, в хорошому розумінні слова. І, друзі, з приводу санкцій. Значить, ніякі буревестники не зупинять потік санкцій з боку Вашингтона. Підключитися, до речі, уже активно може і Європейський Союз. На цьому зараз наполягає Дональд Трамп. Так що боятися перевороту, складати списки – це зараз єдине, що залишається Путіну. Якщо він не схаменеться і не вийде на нормальний рівень узгодження по мировій угоді, як того зараз вимагає Дональд Трамп. У відкриту.